22 листопада. Як кусаються медузи. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне, збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Послання Ефесянам 4:29. Поліна посварилася з бабусею і наговорила їй багато негарних грубих слів. Поведінка дівчинки дуже засмутила тата. Він вирішив поговорити з донькою. Поліна, дуже погано, що твій язичок образив бабусю. Погані слова на адресу іншої людини – це як укус медузи, пояснив тато. А як кусаються медузи? Запитала дівчинка. В організмі цих морських мешканців, особливо в їхніх щупальцях, є сильна отрута. При дотику медузи з тілом людини виходить опік. Ось так твої негарні слова сьогодні опалили бабусю, сказав тато. Мені не подобаються медузи, вони гидкі, пробурчала Поліна. Ось так мені і не сподобалась твоя поведінка, доню, промовив строго тато. Я вибачусь перед бабусею, винувато промовила дівчинка. Добре, що ти це зрозуміла, сказав тато. Поліна підійшла до бабусі і вибачилася. Вона розповіла бабусі про те, як жалять медузи і що вона не хоче бути схожою на них. Важливе, нікого не ображай поганими словами. Нехай твій язичок вимовляє лише добрі слова.